Бажаю здоров'я, дорогі телеглядачі та ті, хто спостерігають за нами на платформах YouTube, Instagram та Facebook. В ефірі «Рецепт здоров'я» та я її ведучий Костянтин Церковнюк. Саме зараз я пропоную вам запарити чашечку ароматного чаю, закутатись в теплий плед і, можливо, зайняти найзручніше місце перед екраном. Адже сьогодні ми будемо піднімати, як завжди, актуальні теми для усіх українців та вінничан. І сьогодні у нас у студії є прекрасна гостя Ольга Броніславівна Бондарчук, кандидатка медичних наук, доцент Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова, лікар-імунолог, експерт з імунології Департаменту охорони здоров'я Вінницької обласної військової адміністрації. Пані Ольго, вітаємо вас у нашій студії. І перше запитання, як до прекрасної гості нашого ефіра, який ваш персональний рецепт здоров'я?
Добрий день. Добрий день, Константин. Добрий день, студія. Я рада бути тут і без... провести з вами таку цікаву бесіду. Мій рецепт здоров'я – це бути здоровим. А бути здоровим – це вести здоровий спосіб життя.
Зафіксували ваш персональний рецепт здоров'я досить таки лаконічно і гарно. Але сьогодні піднімаємо питання імунітету, дорогі друзі. І про що сьогодні ми будемо говорити протягом нашого ефіру, переглянемо у невеличкому відеосюжеті. Вроджений імунітет у людини формується на етапі внутрішньоутробного розвитку. Формування набутого імунітету починається з перших місяців життя та продовжується до підліткового віку. У людей похилого віку імунна система стає слабкою через природне зменшення кількості імунних клітин в організмі у процесі його старіння. Чим поважніший вік у людини, тим слабший у неї імунітет. У зв'язку з цим зростає ризик зараження багатьма інфекційними та онкологічними захворюваннями. Перший рівень захисту в організмі включає шкіру, слизову оболонку та інші фізичні бар'єри. Адаптивний імунітет вже реагує на конкретні патогени. Сьогодні саме тема імунітету буде лунати протягом нашого ефіру. Пані Ольго, зараз досить таки багато зовнішніх факторів, багато зовнішніх чинників, які впливають на нас, на організм, на здоров'я. Які основні проблеми сьогодні виникають саме у сфері імунної системи людини?
Я, по-перше, хочу сказати, що таке імунна система для розуміння.
Давайте більше розкриємо.
Да.
Давайте, для наших телеглядачів буде цікаво.
Тому що, знаючи це, ми будемо бачити, що не все так просто. Імунна система – це комплекс лімфоїдних органів, імунокомпетентних клітин, білкових структур, які передають інформацію, гуморальних факторів, і всі разом, працюючи, виконуючи свої функції, підтримують функціональний, біохімічний гомеостаз людини і структурний також. І порушення в системі, звичайно, призводять до розвитку імунопатології. Оце і є проблема. Імунопатологія може бути первинною, коли імунна система є першою в її формуванні. Ми кажемо, що це імунозалежна імунопатологія, і ми сюди відносимо розвиток аутоімунних захворювань, як розвиток аутоагресії до своїх власних клітин або тканин, утворюються аутоантитіла, утворюються Т-реактивні клітини і формується таке складне захворювання, яке важко лікувати, яке є хронічним і проградієнтний перебіг має, тобто перебіг, який ускладнюється. Друга проблема в імунології – це розвиток імунодефіцитів. І сьогодні ми, лікарі, ділимо імунодефіцити на ті, які є ВІЛ-асоційованими. ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини з розвитком СНІДу, як захворювання інфекційного, імунологічного. А друга група патології – це імунодефіцити, які пов'язані з іншими персистуючими, вірусними, особливо герпетичними, бактеріальними, грибковими інфекціями. Третя група патологій – це гіперчутливі реакції. Вони формуються також на тлі зміненої реактивності організму. Вони можуть бути алергічного генезу і формується тоді алергічна патологія, як приклад, алергічний риніт, алергічна бронхіальна астма, харчова алергія, і неалергічного генезу. Тобто вони не мають тих гіперчутливих реакцій, але клінічні прояви дуже подібні на алергічні, а пов'язані вони можуть бути з гістаміноліберацією. Наприклад, людина любить продукти, які містять багато гістаміну. Або ці продукти є гістамінолібераторами. І він
Наприклад, якщо ем, гістамінні продукти, е, яка це категорія, які це продукти? Хоча б два-три назвати.
дуже багато може бути різних продуктів, ну, наприклад, цитрусові.
Цитрусові продукти, такі як апельсин, мандарин, так?
Наприклад, звичайно, клубніка. Вона може бути і алергеном, і може бути гістамінолібератором.
Полуниця.
Якщо ви з'їсте миску клубніки, У вас можуть бути...
Хто дуже такий фанат е, потужної полуниці української смачної, так?
Звичайно, да. Да, так, да.
І від цих факторів, тобто імунна система може як слабшати, так? Ми їх розбили по категоріям.
Вона не слабшає в цьому випадку, вона дає гіперчутливу відповідь. Навпаки, ця відповідь бурхлива, з виділенням, якщо це алергічна патологія великої кількості імуноглобуліну І, це таке антитіло, воно є маркером алергії анафілактичного типу реакції гіперчутливості. А може просто гістамін діяти на опасисту клітину, вона дегранулює, виділяється велика кількість гістаміну знов-таки, і йде руйнація тканин, клітин, судин з набряком, з висипкою.
Можемо так підсумувати ось цю прекрасну, гарну, таку е, обширну відповідь тим, що е, імунітет, він може бути з різних сторін вразливим, з будь-яких, і він не вибирає по віку, він не вибирає по статі, він може бути з різних сторін до нас підступним. А ось е, саме такий фактор, да, коли людина, наприклад, приходить після робочого дня, да, і відчуває слабкість організму, підвищення температури або нежить, кашель, і вона починає думати, так, хто ж мені міг його передати, або звідки я ним заразився. Чому саме імунна система стає слабкою і що спричиняє її дисфункцію?
Імунна система має багато властивостей і має виконувати і функції, які вона виконує. Так от, основною функцією імунної системи є захисна імунна відповідь. І ми її називаємо імунітетом. Тобто це тільки одна функція – імунітет. Є багато інших функцій, і вони от разом гомеостаз підтримують. Імунна відповідь формується завдячуючи роботі вродженого імунітету, його клітинам, його гуморальним факторам. Клітини – це можуть бути макрофаги, дендритні клітини, лейкоцити, клітини крові, скажімо так, загального аналізу крові, оті всі показники являються клітинами імунної системи. Лізоцим, інтерферон – це гуморальні фактори. І якщо погано працює вроджений імунітет, він не розпізнає патоген, він не формує адекватну імунну відповідь для формування набутого адаптивного імунітету. І тоді починають формуватись розлади не тільки вродженого, а й набутого імунітету. Другий варіант.
Імунна система ж функціонує не сама по собі в організмі людини. Вона має тісний зв'язок через гормони, через нейромедіаторами, з іншими системами. І такі системи якраз є гормональна система, або ендокринна, ми кажемо, і нервова система. І от коли порушується функція між цими трьома системами, це також є варіант того, що можлива дисфункція. І найчастішим таким тригером є стрес. А ми, на жаль, зараз всі знаходимося в такому стані.
Ось саме цікаву тему і дуже актуальну для усіх ви за, зачепили. Фактори стресу сьогодні, ну, дуже важко їх уникати, дійсно. Вміння переключатися – це важливо, але там чи інакше, коли лунає повітряна тривога чергова, чи ми чуємо якісь негативні новини, ми буваємо і перебуваємо в стані стресу. А, як правило, стрес може заїдатися неправильним харчуванням. І це в комплексі, яку роль може зіграти на імунітет і вплив стресу, неправильного харчування, недотримання раціону сну, як це все впливає на імунну систему.
Стрес є різний, є позитивний стрес. Да? Ви отримали якусь радісну новість, новину, новину, і це стрес для імунної системи. А є негативний стрес, ми його називаємо хронічний стрес або так званий дістрес. От цей стрес негативно впливає на імунну систему, він діє на збільшення такого гормону, як кортизолу. А кортизол, гормон стресу, впливає на імунну систему. Він впливає на клітини вродженого імунітету. Клітини починають, навіть якщо їх кількість нормальна, вони не виконують свою функцію. А особливо, коли людина знаходиться в такому депресивному стані, коли цей стрес постійний, то клітини сплять. Рухаються мікроби всередині, да, да, дискотеку.
Влаштовують деяку диск- дискотеку, да, якщо можна так.
А клітини, макрофаги, дендритні клітини свою функцію не виконують. Коли діє стрес, погано людина спить, вона погано засипає, її сон, якщо навіть вона заснула, такий поверхневий, і тоді не виділяється достатня кількість мелатоніну. Це інший гормон, який також впливає на е, функцію імунної системи і організму в цілому. Ну, а якщо ви не спите, не засипаєте, ви йдете до холодильника і їсте все, що там є, і добре, і погане, і непотрібні <laughs> жири, і цукор, і ще додаєте покурити.
Після такої <laughs> обширної відповіді, ви знаєте, хочеться звернутися до усіх телеглядачів, якщо ви нас дивитесь вже після сьомої години, відійдіть від холодильника. Не їжте саме зараз, не їжте на ніч. Краще підготуйтеся до сну і пам'ятайте, що самолікування, куріння, алкоголь – це все шкодить вашому здоров'ю.
Звичайно.
Я впевнений, що дуже багато людей, згадуючи початок ковід дев'ятнадцять, коли ця пандемія почала ширитися по всьому світу, і люди згадали про респіраторні засоби захисту, вони згадали про імунітет, про вітаміни і почали більше, напевно, уваги приділяти здоров'ю. ковід дев'ятнадцять він почав мутуватися в різні типи ковіду. І як саме зараз, от з підсумку вже деяких років, так, аналізуючи цю страшну пандемію, як ковід дев'ятнадцять впливає на імунну систему людини? Чи можемо ми зараз проговорити ще раз ці такі ключові фактори впливу?
Дивіться, ковід дев'ятнадцять – це захворювання, яке ми ставили, яке лікарі виставляли в період епідемії ковіду.
Так.
Це дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік. А викликає оцю респіраторну інфекцію вірус, коронавірус, сарс ков два.
Корони.
Тому сьогодні краще говорити коронавірусна інфекція.
Краще її взагалі не говорити, та? Не, не згадувати, якщо вони...
Ні, ну якщо вона є, да, то це коронавірусна інфекція, тому що ковід дев'ятнадцять – це минуле наше, страшне минуле, да, яке має наслідки. Сьогодні є пацієнти, які мають ускладнення після перенесеного захворювання. Тоді сарс ков два дуже був агресивний до легень, до серця, до нирок, тобто визивав такі органні е, захворювання. Він діяв на е, вроджений імунітет, блокував виділення інтерферонів, це ті е, цитокіни, які необхідні в перші дні для того, щоб діяти на патоген.
Це саме ті були ускладнення в дихальній системі, так?
Да, да, тоді були ускладнення в дихальній системі. І зараз є наслідки. Сьогодні ми маємо так званий постковідний синдром у дуже великої кількості пацієнтів. Називають його ще лонг-ковід. Слово дев'ятнадцять не звучить, да? Тобто є, да, є патологія.
Чому саме про ковід дев'ятнадцять? Цікаво дізнатися ось цей перебіг, да, згадуючи от ковід дев'ятнадцять, коли він розпочинався, згадаючи його і залишивши там в минулому, як він перебіг і які має зараз свої проявлення у наш теперішній час у двадцять п'ятому році.
Ну от зараз, да,
Нехай воно звучить без ковід двадцять п'ять, нехай просто які мають наслідки.
має ускладнення, має наслідки отой Ковід. Це постковідний синдром. У пацієнтів це проявляється величезною загальною слабкістю, депресивними станами, формуванням аутоімунної патології, реактивацією хронічної інфекції, чи вірусної, чи бактеріальної, чи грибкової. Тобто вони починають хворіти, важко хворіти від будь-якої респіраторної інфекції, яка могла у неї, у них бути, в тому числі від повторних заражень сарс ков два, уже мутувавшим десятки разів. Но перебіг нових захворювань, він відрізняється, тому що вражаються епітеліальні клітини слизових оболонок, тобто ми бачимо отой же нежить, да, головний біль, може бути і кашель, і змінюватись нюх, смак, це все може бути, це присутнє, да, для саме симптомів коронавірусної інфекції. Але важких таких захворювань мало. Знов-таки вони можуть бути тільки у пацієнтів, які мають якусь іншу соматичну складну патологію, цукровий діабет, аутоімунне захворювання або ожиріння, депресивні стани.
Які симптоми, підсумовуючи ось зараз тези, які ми озвучили, деякі факти, перебіги, які симптоми можуть свідчити про порушення в роботі імунної системи? Ось такі, на які можуть бути сигналами або червоними прапорцями, на які людина може опиратися і розуміти, щось не так, потрібно чи звернутися все ж таки нарешті до імунолога або здати якийсь певний перелік аналізів, щоб розуміти, що в організмі щось пішло не так.
Да, це хронічні інфекції. Якщо ми говоримо гострі інфекції, то ті гострі інфекції, які перебігають з ускладненнями. Хронічні інфекції будь-яких органів, і лор, і нирок, і серця, і кишківника, і герпетична інфекція, яка повторюється. Тому що ми знаємо, в принципі, ми інфіковані вірусами герпесу від вісімдесяти до дев'яноста дев'яти відсотків. Але якщо він проявляється там один раз в рік, два рази в рік, це не є ознака імунопатології. А якщо він рецидивує, рецидивує щомісяця, а якщо це відноситься до герпетичної інфекції Епштейн-Барр або цитомегаловірусу, то перебігає з ускладненнями ока або неврологічними якимись змінами. Оце все є ознакою того, що Можливо, треба звернутися до імунолога. Плюс аутоімунна патологія, да, яка формується на тлі оцієї хронічної інфекції. І ну, пухлини, звичайно.
А чи є, до речі, лабораторні тести, які допомагають виявити аутоімунні захворювання?
Звичайно. Сьогодні будь-яка лабораторія може зробити аутоімунну панель, і лікар побачить, чи є зміни, чи ні. Але будь-яке лабораторне дослідження без клініки ми не можемо інтерпретувати як патологію. Тому спочатку клініка, наявність, ну, ми імунологи, ми виділяємо там інфекційний синдром, аутоімунний, лімфопроліферативний і алергічний. Якщо є ознаки цих синдромів, ми можемо зробити скринінгове обстеження. На жаль, якщо пацієнт може це зробити, тому що ен це зе у не забезпечує таких досліджень. Хоча є скринінгові дослідження, яке, які ен це зе у може забезпечити, це загальний аналіз крові, визначення С-реактивного білку або деяких інших факторів такого неспецифічного запалення, рентгенологічне обстеження. Да?
А як часто варто проводити перевірку імунної системи людей середнього віку, наприклад, якщо брати, да, яку категорію ми можемо до середнього віку віднести? Це двадцять-сорок років. І, наприклад, людей, які старше, наприклад, шістдесят, сімдесят, сімдесят, тобто вже людей похилого віку. Яка градація періодичності перевірки імунної системи?
Знов таки, якщо немає клініки, перевіряти імунну систему не потрібно.
Не потрібно.
Тому що ми переві-, робимо лабораторне дослідження, яке характеризує імунний статус людини в певний конкретний момент часу. Ви можете три рази на протязі дня зробити імунологічне обстеження, і всі три дослідження будуть різні. Тому що статус міняється під впливом життя. Проснувся, посварився, поїв, пробігся і буде зовсім...
І від цього такий деякий Діснейленд відбувається протягом дня.
Да. Ну, є, ну, є такі е, діапазони, да? п'ятнадцять-двадцять відсотків, коли ми е, говоримо, що це варіант норма. Якщо ж без клініки є більш глибокі порушення, тоді ми просто беремо пацієнта на моніторинг. Ми його просимо, розказ-, розказуємо, як треба себе повести, в який час взяти крові, і робимо контроль, щоб зафіксувати.
Не менше, да, не менше трьох разів, тому що один раз показник може дати низькі цифри, а на другий раз він прийде і в нього все нормально.
Зафі-, зафіксовано, зафіксовано.
Тому самому робити дослідження не треба. Має направити лікар.
Ще раз зауважимо, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Обирайте ваших лікарів і в правильні дослідження.
І не тільки самолікування, а самодіагностика.
І самодіагностика, те, що любить багато людей, якщо в них якась проявляється симптоматика, інтернет дозволяє визначити деяким людям, зробити попередній діагноз, подзвонити вже всім рідним, близьким, сказати, що все, все пропало, як говорилося в тому фільмі.
Однозначно, да.
Але насправді те, що ви прочитаєте, це абсолютно може бути ось те ні про що, сам, само, напевно, дурство, напевно, так?
Ні про що.
Краще звернутися до лікаря, проконсультуватися, заспокоїтися і, наприклад, випити чай чи вітаміни для бадьорості, і це допоможе вже. До речі, з приводу сезонності.
Звичайно.
Настала весна, тепло, гарно, сонечко світить, і, напевно, імунна система також підлаштовується після зими, яка в нас вже, до речі, не така сурова зима, як раніше була. І весна розпочинається раніше, теж з перемінами погоди. Як зараз правильно підлаштувати свій імунітет під нові кліматичні умови? Так, можемо сьогодні проговорити ці моменти, чи потрібно якось змінювати комплекс вітамінів, які зазвичай звикли приймати там навесні, так, або взимку. Чи потрібно звертати увагу на свій раціон харчування взимку і навесні? Можливо, якісь сезонні підключати продукти, чи то фрукти, чи то овочі, саме зараз у цей період, тому що ми дійсно бачимо, клімат він змінився. Деякі навіть говорять, що і час змінився, стало менше годин в добі, щоб все встигнути. Як імунна система зараз ось на момент двадцять п'ятого року, дійсно, чи змінюється вона також?
Да, імунна система має такі фізіологічні властивості, як ризики її розвитку, її роботи. Це перехід зими в весну і осені в зиму. І в ці періоді, звичайно, всім здоровим людям потрібно якось допомогти імунній системі. І оце той здоровий спосіб життя, да, про який я на початку сказала. Ми маємо харчуватися повноцінно, збалансовано, якісними продуктами.
Перше зафіксували. Здорове харчування, якісні продукти.
Так.
І ніякий гарячий бутерброд після одинадцятої вечора.
І ніякі фастфуд, да, і фастфуди, трансжири, забуваємо про них. Наступне, ми маємо мати повноцінний сон. Ну, кажуть, п'ять-вісім годин. Ну, комусь достатньо п'ять, а комусь треба дев'ять. Тут немає такого критерію, але сон має бути повноцінним.
Далі фізичні вправи. Обов'язково ми маємо навантаження фізичні мати. Хай це буде ходьба два-три, дві-три години на свіжому повітрі, чи вправи вдома, но не виражені вправи, не сильні вправи, да? Не штангу тягати, а такі, да, фізкультура загальна, да, в домашніх умовах.
Звичайно, може бути фізкультура в домашніх умовах.
Потім
Це в нас топ три. Зафіксували перше правильне харчування, здоровий сон, спортивні навантаження.
навантаження.
Так, є дозовані спорт.
Дозовані, дозовані, звичайно.
Не дванадцять годин попідряд. Окей.
Забрати всі шкідливі звички.
Всі шкідливі звички.
Всі шкідливі. Ну, дві, або на, намагатися, <laughs> да, зменшувати їх.
Або намагатися хоча б зменшувати де.
І е,
Бо, наприклад, до речі, шкідливі звички, так, якщо вони є присутні, про них ми не можемо не говорити, бо е, дійсно іноді людині просто важко е, в зв'язку з кількістю років, можливо, яку вона має, цю шкідливу звичку, і ось вона в один день вирішує, чи то з понеділка, чи нехай це буде з вівторка. Все, наприклад, я кидаю палити, так? Але це ж також виклик для імунної системи і для організму.
тому треба поступово, дозовано.
Дозовано, дозовано, абсолютно.
Це має бути.
Зафіксували здоровий сон, здорове харчування, спортивні навантаження, мінімізувати або виключити краще всі шкідливі звички абсолютно зі свого життя. І, можливо, є п'ятий.
Позитивні емоції.
Позитивні, позитивні емоції.
Є такі дослідження доведені, що клітини танцюють імунної системи тоді, коли
Під які, під яку пісню їм краще танцювати?
Шопен, Моцарт
Під Шопена. А Степан Гіга, наприклад. Теж може бути.
теж, теж може бути.
Так, окей.
І, е, і сміх, і сміх, да.
Позитивні емоції і сміх.
Позитивні емоції і сміх, радість. От вам прекрасно.
Прекрасний рецепт здоров'я, мені здається, сьогодні у нас вийшов. Пані Ольго, я дуже дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Я впевнений, що сьогодні багатьом телеглядачам було цікаво отримати корисну, актуальну інформацію, як все ж таки підготувати свою імунну систему з приходом весни і продовжувати підтримувати, що найголовніше її. Пані Ольго, чи є у вас сьогодні декілька побажань нашим прекрасним телеглядачам? Ви можете сьогодні саме їм сказати у цей день в ефірі нашої програми «Рецепт здоров'я».
Я хочу, щоб ви були щасливими і любили себе, берегли своїх близьких і хочу швидкої перемоги.
Всі ми цього бажаємо. Це ще один пункт, який доповнює найкращий рецепт здоров'я для імунної системи. Наша перемога, здоровий сон, здорове харчування, ніяких шкідливих звичок, позитивні емоції і сміх. Все це, дорогі глядачі, я вам бажаю сьогодні разом з пані Ольгою, яка завітала до нашої студії та відкрила секрети дійсно справжнього гарного рецепту здоров'я імунної системи. Я дякую вам, дорогі друзі. Ми зовсім скоро побачимося на телеканалі Віта. Підписуйтесь на наші сторінки в YouTube, Facebook та Instagram. І пам'ятайте, правильний рецепт здоров'я – це запорука вашого гарного дня.